Проїжджаючи по Закарпаттю, постійно дивуюся природній довершеності усіх цих місць. Горами, що піднімаються все вище й вище, зеленими полонинами, то не такими і повноводними уже для такої пори гірськими ріками. Це чудовий витвір природи, а знайомство з музеями, які створювалися за певних історичних обставин, додає оптимізму в те, що Україна має чудову і неповторну красу та історію. Відвідали ми і так званий географічний центр Європи.
Я теж є членом президії обкому профспілки, і ми прагнемо організувати роботу так, щоб нашим людям було гарно відпочивати і щоб вони потім з натхненням, з новими враженнями могли приступити до роботи.
У географічному центрі Європи подумки весь час перебуваєш в тому стані, що наша держава, обравши європейський курс, може розраховувати на сміливі економічні перспективи.
Просто хочу сказати, що Україна, я вірю в те, що вона найближчим часом буде справді процвітаючою країною, гідною, так як, знаєте, я скажу так образно, як після темної ночі приходить ясний день, сонячний, гарний, так і Україна наша буде процвітати.
Житомиряни загалом полюбляють подорожувати по Закарпаттю. Навіть цього дня, скажімо, до знаменитої долини нарцисів приїхало 6 житомирських автобусів. Хоч і накрапав дощ, але помилуватися квітками ніжної та пахучої рослини – це невичерпна радість та насолода.
Закарпаття дуже чудовий край, прекрасний край. Ви бачили, які тут гостеприємні люди. Ми хочемо це все показати нашим людям, щоб вони знали, що таке Закарпаття.
Члени профспілкових комітетів дякували організаторам за організацію такої прекрасної подорожі.
Така краса, я чула, що гори димлять, але я ніколи цього не бачила. Я перший раз взагалі в горах. То така краса, ну прям рветься все наружу, сказати не можна. Дуже гарно.
Профспілкові комітети направляють значні кошти для зниження вартості путівок для подорожей по Україні, бо любов до вітчизни та рідного краю посилюється саме під час таких незабутніх зустрічей.